Добігає до свого логічного завершення. Так, сьомий тур у нас всього змагається у групі один. Ну, власне, також поговоримо по ходу трансляції, але, друзі, від того не варто дивитись на результати, адже розуміємо, що ем, Тарас та четвертий Андріан Павлюк. Головний тренер команди СДЮСШОР Прикарпаття Петро Русак, а ось тут помилка. Б'є Гнатюк, і чи буде добивання? Не добиває там Храбатин. Ось такий тур у нас у е, віковій категорії Ю шістнадцять. І також ось може бути небезпечно. Діагональ Комара. От зараз класна передача. Стефанишин. Стефанишин прибирає суперника. Б'є Стефанишин. Подає Павлюк на дальню стійку. Є замикання від... Знайшов передачу Стефанишина. Ні, Стефанишин, перепрошую, є на футбольному полі. Стефанишин. І тут ледь не помиляється голкіпер. І не дають подати. Кацай підхоплює. Кацай. Б'є Кацай! На місці Бабецький. Ось так навіть спробував. Швидко вводять м'яч у гру франківці. Є подача. Іванюк не дістає. Осипів б'є! І що ж таке? Хапається за голову Богдан Осипів. І Івано-Франківщина, як мінімум, матчі однієї е, восьмої фіналу. Ви маєте змогу переглянути! Проти нього Цісар, Храбатин. В центр. Ів... Іванюк б'є, б'є Іванюк на місці Семешко. Ось це той. Ця гра відбувається в цю мить у Луцьку. Там волиняни зуміли дещо скотати один м'яч. Тут небезпечно! Хо-хо-хо-хо-хо. Один до одного, тож потрібно е, здобувати якомога більше очок. Зараз волиняни Абрамов! Його удар заблокований, є підбирання е, на футбольному полі, щоб все було в рамках фейерплей. Кацай на фланг! Удар! Тягне м'яч Бабецький! Все може бути подача! Там Семешко. І в цей момент арбітр матчу Максим Чеман дає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, поєдинок сьомого туру еліт-ліги у віковій категорії Ю шістнадцять, в якому зустрічались команди СДЮСШОР Прикарпаття, місто Івано-Франківськ та ДЮФШ Волинь з міста Луцька. Завершено.